Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про магнітні тримачі для телефонів і про їх шкоду для цих гаджетів. Загалом такі відео знімати дуже цікаво, тому що коли тільки почали з'являтись магнітні тримачі, в коментарях під нашими відео часто писали, що вони ні до чого взагалі не придатні і не зможуть на ямах утримувати телефон. Сьогодні ми бачимо, що магнітними тримачами багато хто користується, але скептики не здаються. Вони придумують нові якісь теорії про те, що магнітні тримачі можуть нашкодити дисплею, пам'яті телефону, сім-карті тощо. Тому в даному відео ми будемо розбиратися вже з новими острахами наших скептиків. Страх нашкодити техніці магнітом виник все ж таки не дарма. Раніше, приблизно десь тридцять, сорок, п'ятдесят років тому, виробники різної техніки в певних випадках в інструкції все ж таки просили берегти техніку від дії магнітів, адже тоді були досить старі технології і потужні магніти могли чинити певний вплив на певні елементи і компоненти старої техніки. Сучасна техніка робиться зовсім за іншими принципами і взагалі не боїться впливу магнітів. А якщо і боїться, то це має бути магніт такої потужності, яким ми, наприклад, можемо підняти автомобіль або ще якісь більш важкі речі. Звісно, ось такі звичайні магніти до цієї категорії не відносяться. Більш того, в смартфонах магніти застосовуються, наприклад, в динаміках, мікрофонах і також не завдають шкоди цим пристроям. Але все ж таки давайте розберемось з усіма нюансами по порядку. Міф перший. Магнітний тримач може якимось чином нашкодити пам'яті телефона. Насправді, всі сучасні телефони мають вбудовану флеш-пам'ять, яка не має жодних магнітних елементів. Відповідно, елемент пам'яті ніяк не взаємодіє з магнітом, тому магніт не може йому нашкодити. Ось ці побоювання, що магніт може нашкодити пам'яті, викликані тим, що, наприклад, в персональних комп'ютерах жорсткі диски дійсно мали таку будову, якій магніт міг нашкодити. І там були застереження, що жорсткі диски потрібно берегти від дії магнітів. Відповідно, хтось не дуже розумний переніс цей міф на всі елементи і носії пам'яті. Таким чином і виник перший міф, що магніт може якимось чином нашкодити пам'яті смартфона. Але якщо ваш смартфон працює не на жорсткому диску, то в принципі магніт йому абсолютно не страшний. Міф другий. Магніт може нашкодити дисплею смартфона.
Ну, насправді, дисплеї сучасних смартфонів, які там побудовані за якимись рідкокристалічними технологіями, або там OLED, AMOLED, Super AMOLED, жодним чином не можуть взаємодіяти з магнітом. Відповідно, як і флеш-пам'ять, дисплеї сучасних телефонів не піддаються впливу магніту. Звісно, якщо говорити про якісь телефони, які випускались на початку двохтисячних років, можливо, в них були дисплеї, які при контакті з потужними магнітами могли себе дивно поводити. Але все ж таки час таких телефонів давно минув і їх знайти дуже важко. Всі сучасні телефони мають дисплеї такої конструкції, яка ніяк не піддається впливу магніту. Міф третій. Магніт може нашкодити акумулятору смартфона. Знову ж таки, цей міф прийшов до нас з дуже далекого минулого, коли смартфони були ось такі величезні, з величезними акумуляторами, наприклад, якимись нікель-кадмієвими або нікель-металогідридними. Тоді ці акумулятори при взаємодії з якимись великими потужними магнітами дійсно могли себе дивно поводити. Сучасні літіонні або літій-полімерні акумулятори не бояться впливу магнітів. Хоча, ну, якщо прописати там якусь дуже складну фізичну формулу, провести дуже точні заміри, можливо, вдасться довести, що магніт все ж таки якусь одну мільярдну відсотка за рік дає розряд акумулятора. Але погодьтесь, це взагалі не можна назвати впливом на акумулятор смартфона. Тому магніт тримача для смартфона не має жодного впливу на акумулятор і не може його пошкодити. Міф четвертий, і він останній. Магніт може пошкодити сім-карту і погіршити її роботу. Насправді цей міф нічим не підкріплений і навпаки, на сьогоднішній день багато користувачів магнітних тримачів, в тому числі і я, можуть підтвердити, що магніт ніяк не впливає на якість мобільного зв'язку. Таким чином, знову ж таки, можна говорити про те, що вплив магніту на сім-карту смартфона – це просто міф, який не має підтвердження в реальному житті. Отже, підводячи підсумки, можна сказати, що магнітні тримачі дуже зручні і за своєю безпечністю для смартфона не поступаються звичайним тримачам з зажимними механізмами. І якщо ви вже довго задумувались над придбанням магнітного тримача, але боялись, що він матиме якийсь вплив на ваш смартфон, то я думаю, дане відео допомогло вам позбавитись своїх страхів і ви зможете придбати собі зручний надійний тримач. У мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!